Вигулюючи своїх домашніх улюбленців, господарі часто нехтують правилами безпеки, забуваючи про намордник та повідок. Друзі людини чи прихована загроза, запитаємо у хмельничан.
Ну, я, наприклад, рівнодушно не боюсь собак, а взагалі негативно. Собака потрібна бути біля свого господаря однозначно. На повідку чи вдома.
Це залежить від того, яка собака, хазяїн має знати свою собаку, чи можна ту собаку відпустити, чи ні.
Може відпустити чи ні.
Якщо велика агресивна собака, хазяїн має вдягати на нього поводок. А взагалі собак теж треба десь вигулювати і за ними треба слідкувати.
І вони теж живі. Велику 100%, велику собаку треба на поводку і в наморднику. Це не оговорюється.
Ну,
А як собачка маленька, то що вона? Ну, вона теж так.
ні, ну справа в тому, що хазяїн відповідає за свою собаку і він повинен її водити на поводку. Це без питання.
Нельзя так делать.
Просто якщо на вулиці поприбирають тих собак, які просто бігають дворові, то і хазяєва будуть, ну, порядочніше поводитися. Будуть на поводки водити і намордником. А як вони бачать, як тут безпорядок такий.
Дуже негативно. Я не знаю, як це треба зробити. Ми живемо в мікрорайоні Гречани, Дальні Гречани, там, де промзона. І це для нас така біда, що це даже ми вже зверталися до мера, вони ще хочуть зробити там питомник. Як це треба зробити? Я не знаю, нехай би зайнялися тим компетентні люди. Але це не дуже негативно, тому що всіх діти, і ми дорослі, щеплень немає, прививок немає, а це загроза.